Рослини взимку.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Це зима, малята. Привіт! А що ви знаєте про рослини взимку?
Рослини взимку перебувають у стані глибокого спокою і сну. Сніговий покрив має для них величезне значення. Сніг погано проводить тепло. Вкриваючи землю мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Більшість рослин заздалегідь готується до зими. Ще восени деякі рослини зів'яли, залишивши своє насіння у ґрунті. З нього навесні виростуть нові трави і квіти. Деякі рослини заховали свої корені від холоду у ґрунт, щоб навесні з них з'явились нові молоді паростки рослин. А деякі рослини залишаються зеленими під снігом всю зиму. Це озима, барвінок, суниці, журавлина. У цих рослин залишаються ягоди, які від морозу стають солодшими, а птахи і тварини знаходять під снігом смачні плоди. Є рослини, що ростуть взимку. Під шаром снігу та опалого листя у підсніжників, пролісків, рясту з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Дерева і кущі взимку перебувають у сні. Стовбур будь-якого дерева вкритий корою. Кора – це шкіра дерева, яка захищає його влітку від спеки і дощу, а взимку від холоду і морозу. У нашій природі взимку можна побачити багато зелених рослин. Листки цих рослин вкриті товстою шкіркою, яка не дає їм замерзнути. Хвойні дерева також залишаються зеленими взимку. Їх листочки хвоїнки також вкриті товстим шаром, який утримує вологу. Хвоїнки вживають значно менше вологи, ніж листяні дерева чи кущі, тому хвойні дерева не засихають взимку і завжди зелені. Рослини взимку сплять, очікуючи приходу весни.